Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді автомобільний компресор ШТУРМОВИК АС-50. Даний компресор відноситься до рівня, як то кажуть, золота середина. Розрахований на напругу 12 вольт, максимальний тиск 10 атмосфер. Зазвичай цього тиску достатньо для всіх легкових та деяких мікроавтобусів. Потужність 180 Вт споживча, струм споживання 14 А. Тобто його можна заживлювати зі звичайної розетки прикурювача. Максимальна продуктивність 37 літрів за хвилину. Цієї продуктивності достатньо для накачування колес до 16 радіусу. 16 – це вже критичний для нього розмір. Обмотка двигуна виконана з міді. Це гарантує йому надійність, також достатньо високу продуктивність для його розміру. Давайте розкриємо упаковку та подивимось, що там всередині. А також оцінимо його комплектацію. Компресор поставляється у такій сумочці. Сумочка достатньо непогана. Я не скажу, що вона преміум сегменту, але по якості середина. Молнія відкрилась чітко. Всередині ось така інструкція з характеристиками. Комплектність зараз перевіримо. В комплектності повинен бути компресор, шланг, адаптери 3 штуки, посібник для експлуатації, пакувальна коробка, сумка. Перевіряємо. Так, ось наш компресор. Ось у нас насадки для накачування м'яча та різних дрібничок. В компресорі шланг по довжині, в принципі, достатньо довгий. Він не має додаткового шлангу подовжуюча пружини, але в нього є довгий кабель під'єднання. Тобто ви можете контролювати тиск безпосередньо біля колеса автомобіля.
А подовжувачем під'єднуєте до прикурювача, до штатної розетки. Матеріал алюміній, це дуже добре, тому що охолоджується сам поршень компресору, що впливає на час його роботи. Час роботи по паспорту такого компресору складає 10-15 хвилин максимум. Після цього йому треба дати час для охолодження десь близько 20-30 хвилин. Інакше ви перегрієте сам насос, і після цього у вас почне він погано качати, тому що попливе поршнева. Зазвичай у нас використовують шкалу чорну, це атмосфери. Дана шкала розрахована на максимальний тиск 10 атмосфер, що має максимальну потужність даного компресора. Ціна поділки 0,2 атмосфери. Тому якщо вам необхідно накачати 2,2 атмосфери, вам необхідно, щоб стрілочка була вище двоєчки і навпроти першої поділки після двоєчки. Це буде 2,2. Якщо вам необхідно 3 атмосфери, то це якраз оця поділка між двоєчкою та четверочкою. І вже в залежності від цього ви можете підлаштовуватись під ваші вимоги технічні до вашого автомобіля. В наступному відео ми розглянемо такий же компресор, як він виглядає, розглянемо, в якому стані в нього поршнева через 5 років експлуатації. На цьому все. До нових зустрічей.